Вітаю всіх паломників з нашої Яремчі, з Надвірної, з усіх тут християнським привітом. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Ви прибули до відпустового центру в селі Старуня, де народився блаженний владика Симеон Лукач. Дня одинадцятого квітня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року відбувся арешт вищих ієрархів Української греко-католицької церкви на чолі з митрополитом Йосипом Сліпий, яким ознаменував початок хресної дороги нашої церкви. Цей крок відбувся в рамках підготовки до, до псевдособору, який відбувся у Львові. Святе Письмо можна сприймати як те, представляє релігію або представляє його як сюжети нашого життя. Каїн і Авель буде завжди, а це значить, що завжди буде війна. І сказав Господь Каїнові: чого ти розгнівався і чого нахилилося обличчя твоє? Отож, коли ти добре робитимеш, то підіймеш обличчя своє, а коли не добре, то в дверях гріх підстерігає, і до тебе його пожадання, а ти мусиш над ним панувати, каже книга Буття. Людина, створена Богом, озброїлася диявольською ненавистю і жадібністю та почала вбивати іншу людину. Юда завжди буде зраджувати, бо він буде в кожному середовищі. Однак ти не маєш стати Юдою сам. Пилат завжди буде, то що ви маєте на нього не обра... ображатися? Ні, він тебе чогось навчив, як всі інші вбивці та зрадники. Диявол навчив добре спеціальні служби, як треба винищувати людей. Однак ти не маєш стати тим пугалом. Юрба, яка вітала е, тебе квітної шуткової неділі, розіпне тебе. Що сталося далі? А далі Христос воскрес, і наступило безсмертя. Всю тодішню владу охопив жах. Так само і тепер, коли воскресла Українська греко-католицька церква й Україна одночасно, влада налякалася.
Не знала, що роби, що робити. Мені розказували владики, які приїхали були до Києва. До Києва там вони голодували, в тому числі митрополит Володимир, Курчаба, там інші владики. І тут раптом Ігор Возняк, який тепер ще живе. І тут, ви знаєте, влада була готова, мала силу, але розгубилася в той час. Що робити? Жертва життя – це є жертва. Українці пережили Голодомор, геноцид Сталіна. В тридцять третьому році наші громадяни України пухли з голоду, а за межами нашої держави їли хліб, відібраний у голодного народу. І ви ще хочете на когось розраховувати, скільки ляпасів наш народ має ще отримати, щоби зрозуміти, що він не є інвалідом і не треба в когось просити допомоги. Сила в нас самих, в корені нашої культури, в корені наших змагань, в корені і вмінні створити свою армію. Козацтво створило своє військо. Після козацтва ми відродилися в січових стрільцях Української Галицької армії. Українська повстанська армія відродилася після Голодомору на великій Україні. Які можуть бути сумніви в нашій силі? Дякуємо Богові, що так благословив наших людей мудрими людьми. Тепер велика кількість людей ходить в церкву, але вони не знають, що таке радянський період, або мало хто пам'ятає. Вони не знають, що таке переслідування за віру, ненависть до священників, не знають, що таке судити і ув'язнити за віру, бути в'язнем сумління. Навряд чи хтось вірить нині в таке, що не можна тримати ікони в домі. Не знаю, що таке заборона молитися. Якщо ви будете уважно читати життєпис Симеона владики Лукача, то будете ридати і плакати зранку до вечора про те, що з ним виробляли чекісти. Жодна людина перенести цього не може. День і ніч йшли тортури, допити. Називалася так звана вертушка вона. Ми з вами довший час можемо не їсти, бути без води, без одягу, але ми не можемо бути без сну.
Без сну людину дуже швидко ламають. Один слідчий заміняв іншого, це та вертушка. Один, що відпочити, другий допитував. Той приходив, а цей відпочивав. А він не від-, а Симеон Лукач не відпочивав. І постійно проводили тортури, щоб людина зійшла з розуму. Ці тортури надзвірячі робили люди. Коли приходила велика небезпека, тоді владика відчував над собою Бога. А коли в нас все спокійно, то не відчуваємо біля себе Бога. Щиро молися. Кажуть, як тривога, то й до Бога, а як по тривозі, то й по Бозі. Коли, коли ми, ми, коли велика небезпека є в людини, тоді людина десь так, їй треба Бога, особливо Божої помочі, тоді а вона якраз тоді буває часом відходить, впадає в зневіру. В Української греко-католицькій церкві в її історії є людина з цікавим і, не, і незвичним на наш час іменем Симеон, Семен. Його біографія сповнена різних несподіваних подій. В історію він увійшов під ім'ям єпископа Симеона Лукача. Попри те, що його служіння минало у важкий час переслідувань, він гідно звершив його до кінця, залишивши нам високий зразок подвигу віри. Народився Симеон Лукач сьомого липня тисяча вісімсот дев'яносто третього року в селі Старуня, Солотвинський район Станіславівської, тепер Івано-Франківської області. За активну священичу працю та відмову перейти на так зване державне московське православ'я працівники ен ка ве ес, Народного комітету внутрішніх справ, заарештували Симеона Лукача в жовтні сорок дев'ятого року. Репресивна машина сильно квапилась його ізолювати як небезпечного провідника. Вони спочатку арештували, а ордер на арешт видали пізніше. У постанові про арешт від двадцять сьомого жовтня сорок дев'ятого року Симеона Лукача радянська влада назвала його активним прибічником Ватикану і керівником уніатського підпілля. Він виступив проти воз'єднання Української греко-католицької церкви з Російською православною церквою, тому будь-яка душпастерська діяльність греко-католицьких священників після Львівського псевдособору вважалася незаконною. На церкву чекали часи переслідувань і підпільної праці. Хтось підрахував, що після арешту у Симеона Лукача відбулося шістнадцять допитів, але це тільки зареєстровано. Щоби зламати людину, не вибирали методів. Жодним словом єпископ не зрадив віри і не назвав жодного імені тих людей, яким духовно опікувався. На допитах він зізнавався в душпастерській праці. Так, я священик, працював в службі прав і так далі, але категорично відмовився називати імена членів катакомбної церкви. У протоколі його допиту записано так: «Я відправляв службу Божу на квартирі й по деяких хатах, де бувало від однієї до тридцяти осіб. <clears throat> Також уділяв хрещення і вінчання. Одначе совість не дозволяє мені згадати імен, щоби через мене не терпіли ті люди, що шукали в мене духовної послуги. Я чинив із вірою, що служу Божій справі, тому наразився на небезпеку попасти в колізію з державним законом. Оскільки держава визнає мене винним, сам хочу нести відповідальність». Це слова записані у, у протоколу допиту Симеона Лукача. На початку тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років єпископа засудили на десять років. Попри слабке здоров'я, його скерували на непосильну працю в табори Красноярського краю, де він працював на лісоповалі. Владика все витримав, щоб після звільнення одинадцятого лютого п'ятдесят п'ятого року знову взятися за роботу, працю священника щоденним служінням Богові і людям. Не став підліковуватися, як йому пропонували, таємно проводив навчання для майбутніх священників, їхав чи йшов всюди, де на нього чекали вірні. Удруге він був заарештований у липні тисяча дев'ятсот шістдесят другого року. Після обшуку, конфіскації всіх речей владику Симеона відіслали в тюрму до Івано-Франківська. Тут з ним зустрівся молодий хлопець Михайло Косило з Дори, який чекав свого відправлення на етап. Використовуючи нагоду в пересильній тюрмі, владика читав йому лекції з морального богослов'я. З часом Михайло Косило став одним з найактивніших підпільних греко-католицьких священиків на Прикарпатті. Він створив свого часу ту підпільну духовну семінарію, з якої вийшов так мій помічник владика, владика Петро.
Справу владики Лукача об'єднали зі справою іншого підпільного єпископа Івана Слезюка. І двадцять другого — двадцять третього жовтня шістдесят другого року в Станіславові відбувся судовий процес у цій справі, і що перетворився на показову пропаганду атеїзму. Вочевидь, він був спеціально приурочений до початку Другого Ватиканського собору в Римі, який в той час почався, щоб показати світові, що греко-католицьку церкву в Україні вже покінчено. шістдесятидев'ятилітньому єпископу Симеону інкримінували. Підсудний Лукач разом з керівництвом нелегальною діяльністю уніатськими священиками на Станіславівщині складав рукописи релігійного характеру та розповсюджував їх серед уніатських священиків, віруючих і монахів з метою поширення католицизму, чого і не заперечив на судовому засіданні. Оці рукописи, що ви знали, це і не що інше, та як владика часом на свята пише на Різдво, на Пасху чи до інших з нагоди, він пише послання до людей. Оце, оце його було, оце була його вина, що він звертався до людей Божим Словом. Позбавили єпископа на п'ять років в'язниці. Навіть судді були вражені силою волі цієї хворої, але незламної людини. Ув'язнення владика Симеон Лукач відбував у Станіславівській тюрмі. У в'язниці владика важко захворів. Тюремні лікарі визнали, що це астма. Насправді це був туберкульоз легень. У березні шістдесят четвертого року через критичний стан здоров'я був звільнений з ув'язнення і перевезений до рідного села Старуня. Радянська влада наскільки турбувалася своєю репутацією у світі, що навіть не встигла оформити всіх юридичних документів про те, що засудженого відпущено з тюрми. Удома владику оглянув лікар, який констатував діагноз туберкульоз легень. Тобто тюремні лікарі поставили неправильний діагноз. Незважаючи на свою хворобу, владика продовжував свою душпастерську діяльність, щодня правив службу Божу, уділяв треби, хрестив, вінчав і так далі. І смерть владики сталася двадцять другого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року на сімдесят першому році свого життя. У рідній хаті в селі Старуня помер як мученик за віру владика Симеон Лукач. Він похований на сільському цвинтарі.
Віра Томи, Господь мій і Бог мій. Цієї той минулої неділі ми згадували апостола Тому після Воскресіння і його віру. Дивлячись на непохитність у вірі владики Симеона Лукача і на віру нинішніх християн, розуміємо, що наша віра може зайти в глухий кут. Що тоді робити? Тома, один з дванадцяти апостолів, не був з апостолами, коли Ісус прийшов перший раз після свого Воскресіння. Він сказав, що не повірить, поки своїх пальців не вкладе в рани Христа і не побачить Спасителя. Після розп'яття і поховання Ісуса він був розбитий, опустошений, руки його опущені, і знаходився десь він наодинці, але не був разом з усіма, котрі зібралися разом. Коли приходить до нас такий внутрішній стан, а він є з кожною людиною, подібний до апостола Томи, коли сумніви, невірство, страх переповнюють наше серце, не залишаймося наодинці, йдім до церкви, поговоримо з духовенством, монахами, переговоримо один з одним, і воно якось один одного можемо розрадити. Шукаємо собі мудрого співрозмовника і особливо щиро молімося. Все починається з віри. Правильна віра мотивує правильні діла. Немає віри, немає діл. Це і пуста віра. Вірою Даниїл зробив поступок, вірою Авраам зробив поступок. Правильна віра закінчується правильними Божими ділами. І дивіться, тут одна така річ є, що коли був апостол Тома, ну, каже, не повірив. І апостоли та його товариші, колеги сказали, ну що ж, ну вони були ображені цим поступком. Як? Ти ж бачив Христа, який оздоровляв, котрий помножував хліб, котрий робив багато чудес. Вони йому нічого так не казали. Але коли прийшов Христос через замкнені двері до хати, тому що всі люди боялися, бо то той час євреїв, прийшов і каже: Томо, будь віруючий, але не невіруючий, вклади свої пальці в мої рани, доторкнися до мене. І так. А Тома каже, Господь мій і Бог мій. Отже, це була дорога віри його, тому не треба судити. Ну, чоловік Не бачив, не бачив. Ну, сумнівався, сумнівався. Але Бог поміг йому розв'язати те питання, віру. Так само Він поможе нам. Тому передчасно людину ніколи не судіть. Так, так як Христос не, тому не засудив. Не засуджуйте і свого ближнього, котрий з певних причин має якісь інші думки, по-різному дивиться. Тож не всі так дивляться на світі, кожен з нас. Хтось дивиться так, хтось так, хтось так. І, а в школі дивіться, як є. Є вчитель, є, є, вчителька каже, одинаково матеріал всім, каже, так? Але різ, один хапає той матеріал з півслова, другому треба два рази повторити, третьому п'ять разів і так далі. Знаєте, до кожного доходить через щось, а особливо що через страждання і терпіння. Нехай Пресвята Богородиця, Мати Божа неустанної помочі, яка прославляється в Коломийській іконі, це мати твоя, змилосердиться над жінками в Україні та витри сльози всіх матерів, сини яких загинули на війні. Господи, за молитвами блаженного Симеона Лукача укріпи нашу віру і допоможи нашим воїнам Зе Се У перемогти зло. зло. І останнє, прошу вас, матері, там наші хлопці на передовій, в окопах, в шанцях, там різно є. Чийсь чоловік, чийсь син і так далі. Ви беріть, відкривайте другий фронт ззаді, з вервицею. Ви будьте тут, але духом і вервиця, і хрест нехай буде там, разом з ними на передовій. І разом з ним і ця молитва їм сильно поможе. Майте цю надію, як, яким був Симеон Лукач, яким був Тома апостол. І ви так само будьте людьми віри. Рятуймо наших дітей і нашу Україну. Амінь. Христос рождається!